Давай! Я ж вище, вище, я сказав. Я не буду тобі тримати, допомагати. Давай! Піднімайся тут трішки більше, трішки більше. Та що ти? Ти розумієш, ти гусь, щоб розуміти це, що ти робиш, ти повинен гакати. Гакай, щоб чув весь ліс, розумієш? Тобі сніжка може подати, я не розумію. На мене йди, ти ще, таз, таз, вище. Нижче, нижче, чого п'ятки? Чого я з'їжджаю? Я не розумію, я що, з'їжджати повинен? Темп, темп, ножка, лево, лево, да, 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 молодець, все, стоп, обратно, челночный біг, назад. Ти якщо будеш так лізти, то мене буде жовтий сніг жрати. Ти книги читаю, я не розумію. Чого я повинен тебе? Ось, робиш швидше, ти розумієш чи ні? Чи ти так по приколу?
Тренер, чому ви такий швидкий?
Та що, Русік, що, хлюпікам не треба бути, розумієш, Русь? Я їм м'ясо. Та мої учні їдять чіпси, сухарики, ну вони не розуміють, що секрет майстерності в м'ясі. В м'ясі з м'ясної карти. Ось. Тобто і доставляють куди завгодно. Я взагалі зараз, я навіть не знаю, де я. Хочете удар? Давай.
Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
Який найдорожчий подарунок ти дарував дівчатам?
Зустрічне питання. Тобі колись робили кунілінгус вусаті мужики?
Так.
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Мене звати Настя, по-іншому Кефнея. А я початковий блогер, тіктокер, в майбутньому психолог та сексолог.
А психолог теж в Тіктокі?
Що останнє ти гуглив? Хлопець номер один.
Відос Добкіна там, де, типа, ну тут текст по-дебільному написаний.
Немножко текст по-дебильному написан.
Подивився його повністю. І ще раз.
І що там цікавого?
Ну, все по-старому, ти знаєш, нічого не помінялось. З попереднього разу один в один взагалі.
Як ти чуєш, він дуже багато взяв для себе.
Попросив його написати мені текст.
Ну я дай прочитаю сначала, я ж текст не знаю.
Угу. А хлопець номер два?
Останнє, що я гуглив, як знайти найкращу дівчину. І ось я тут.
Цікаво знайшов?
Не знаю, подивимось.
Хлопець номер три.
Так, останній раз я гуглив, як розпізнати по голосу, чи дівчина хворіла туберкульозом.
Як ти вважаєш, я на щось хвора?
Ну, може, не хвора, але хворіла раніше.
Що за Добре, хлопець номер 4.
Останнє, що я гуглив, це радіус ядерного вибуху, бо наш з тобою секс це ще той вибух, сука.
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица, как ты это умеешь делать?
Оу! Оу! Оу, яка інтрига! Мені цікаво спробувати.
Тобі, блядь, подобаються хлопці, котрі думки формулювати не вміють.
Кожного своє. Хтось не вміє формулювати свої думки, а хтось вміє користуватися тим, що в нього є.
Ти найкраща.
Не буду казати, що. Добре, хлопець номер 5.
Значить, я гуглив відео одне, мені дуже сподобалось. На ньому був це відеомонтажне відео мем, де Путін казав: раз, два, три! І на три встривався Кримський міст. Нахуй. <laughs> Я реально його гуглив, хотів подивитися.
Добре, хлопець номер 6.
Останнє, що я гуглив, це найкрасивіша дівчина з ім'ям Настя, і уявляєш, що це була ти?
Дуже цікаво.
Дуже цікаво, да.
Дуже цікаво, скільки ти це придумував, мені дуже цікаво.
Хлопець номер 7.
Останнє, що я гуглив, це чи дійсно гріє тертя тіл.
Яке?
Тертя тіл!
Це препарат в аптеці можна купити.
Тріння тіл!
Тертатіл.
Наскільки воно гріє?
Це мазь від геморроя.
Тертатіл роз'їбали Кримський міст.
Бо осінь близько.
Тобто тобі подобаються оргії?
Ні, мені подобається тепло, блядь, осінню.
Хлопець номер 3. Без чого ви не уявляєте свого життя? Хлопець номер 1.
Без паркура.
Давно займаєшся цим?
Тільки дивлюсь. Я сам не тяну по фізухі, але дивитися, от як ці ямакасі пригають, це просто ахуєть.
Хлопець номер 2.
Я не уявляю свого життя без класних жартів. Ти любиш жарти?
Можеш мені розповісти якийсь анекдот?
Анекдот не можу. Давай я тобі розповім один з своїх жартів. Значить, в моїй квартирі живе гей, до речі, я живу один.
Ну, то я не дуже таке люблю, бо... Хлопець номер 4. Без чого ти не уявляєш свого життя?
Я не уявляю свого життя без сну з тобою.
Ти вже зі мною спав?
Я не спав ні разу.
Ну, добре, хлопець номер 5.
Я не уявляю своє життя без собак, так що якщо ти у ліжку собака сутула, то це навіть хорошо.
Добре, хлопець номер 6.
Я не уявляю свого життя без мемів про Порошенка.
Це є фліски, це фліски, це штани, фліски, фліски, штани.
Про кого?
Хлопець номер 7.
Я не уявляю своє життя без тебе, яка біжить мені за Кока-Колою в магазин.
О, я не п'ю Кока-Колу, її не люблю, тому.
Тоді нам не все, давай, йди звідси.
Номер 7. Бувай. А яка твоя найбезглуздіша купівля? Хлопець номер 1.
Huawei P20 Lite за 11 600 в кредит. <laughs> Я не одне з цих слів тепер не люблю після цього. <laughs> А все речення ненавиджу взагалі.
Жесть якась. Хлопець номер 2.
Одного разу мій дядька сказав мені, що у нього є 15 літрів коньяка за 1000 гривень. Я не міг від такого відмовитись.
Ти п'єш коньяк, так?
Ні, але відмовитись я не міг.
<laughs> Добре, хлопець номер 4.
Моя найбезглуздіша купівля – це презерватив 13 років, бо він був недоторканним 5 років, як президент.
А навіщо ти його купляв?
Я думав, що поїбусь.
<laughs> Хлопець номер 5.
Я подарував на день народження родичу в інвалідній коляскі кросовки.
Ох.
Ох. Добре, хлопець номер 6.
Моя найбезглуздіша купівля – це жіноча спідня білизна. До речі, мені не підійшла. Хоч можеш собі за.
А можна на тебе подивитися на це?
В фіналі, якщо обереш мене, то покажу.
Добре, хлопець, який казав про 13 років презерватив. <laughs> Привіт. В якому найбільш незвичайному місці ти займався сексом? Хлопець номер 1.
У себе вдома.
А чому це незвичайне місце?
Я там обично не їбусь.
А де?
Я просто така людина, я не буду сразу першу зустрічну тьолку тянуть і знайомити зі своїми собаками. Вони в мене дуже прив'язуються швидко, тому хоча б раза три должны ми в тебе поїбатися.
Ти брешеш, то ти просто не прибираєш вдома, тому ти не водиш туди дівчин.
Я не чую нічого.
Добре, хлопець номер 2.
Найбільш незвичайному місці це в 2 метрах від її отчима.
І як, екстримчик?
Да, непогано.
А відчим?
Відчиму не дуже.
Номер 5.
Яке саме незвичайне місце, якщо чесно, дуже важко згадати, бо того вже давно не було. Дякую.
О, скільки тобі років?
<laughs> 15.
29.
Дуже сумно. Добре, хлопець номер 6.
Найцікавіше місце, в якому я займався сексом, це було ліжко мого найкращого друга.
Добре, хлопець номер 5.
Дякую.
І тобі. Якщо я жартую краще тебе, як ти будеш з цим жити? Хлопець номер 1.
Ну, якось добуду. <laughs> Будеш моїм comedy buddy, не знаю, матеріал мені будеш розганяти.
А якщо в сексі?
В сексі будеш смішніше, ніж я?
Угу. <laughs> Так, саме так.
Це вже не твоє змагання, давай.
Хлопець номер 2.
Якщо ти жартуєш краще за мене, то я організую тобі стендап-тур і буду заробляти на тобі бабки.
Угу. А якщо я не згоджусь на це?
Бля, то тоді ніхто з нас не буде заробляти бабки.
<laughs> Ти Альфонс?
В смислі? Я не сказав, що ти будеш заробляти гроші, котрі я буду витрачати. Я сказав, що я буду на тобі заробляти.
А ти як будеш заробляти?
Просто кохана, ми вбиваємо дітей.
Ну да, ти будеш їбашити на сцені, а я буду.
А ти що будеш? Їбашити мене?
Да. Ти сама все розумієш.
Добре, хлопець номер 6.
В цілому я задоволений, що ти будеш краще жартувати за мене, але головне, щоб ти в якийсь момент не подивилася на мене і не сказала: "А почему ти такий серйозний? А давай-ка улыбнемся сейчас". Я не сподіваюся, ти зрозуміла відсилку.
Я 100% <laughs> буду жартувати краще за тебе, тому давай з тобою прощатися. А яке твоє улюблене реаліті-шоу? Хлопець номер 1.
You are not father. Американське шоу, да. Там, ну, там і драма, і комедія, все разом. Знаєш, коли чуваку кажуть, що він не батько і він не хотів ним бути, він дуже сильно радується. Ну, і іноді, коли чувак вирощував якусь дитину 20 років, і йому кажуть, що він не батько, тоді це драма. Я от, ну, і посміятися, і поплакати, обожнюю.
Добре, <laughs> хлопець номер 2.
Моє улюблене реаліті-шоу — це «Міняю жінку». Тому що звучить пиздато.
Де ти раніше був?
Ну знаєш, типу, міняю жінку на мотоцикл, типу, ну чи щось таке.
Ні, ну то не то шоу.
Не те шоу?
Хлопець номер 2. Я не хочу, щоб мене проміняли на мотоцикл.
Хлопець номер 1.
Привіт,
О, привіт. Все, ми на побачення.
Давайте будем сниматься. Пускай там все молчат нахуй, блядь.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Привіт, мене звати Олеся, мені 20 років, працюю логістом, навчаюся в університеті, а також початківець стендап-комік. Перше питання. Який найдорожчий подарунок ти дарував дівчатам?
Я дарував кручені сухі кози.
Гаразд. Хлопець номер 2.
Найдорожче, що я дарував дівчині, це собака. Мені треба було, щоб вона хоча б когось з нас любила.
Хлопець номер 3.
Дивись, найдорожчий подарунок в житті – це діти. Тому я приберіг цей подарунок для тебе. Йому вже 3 роки, тому він побереже твої груди і не буде їх смоктати. В мене вже готовий подарунок.
Да, бо він смокче в нього.
Хороша відповідь. Хлопець номер 4.
І ти хорош.
Я колись подарував дівчині, зробив ремонт в квартирі, і ми після цього розійшлися. І як ти розумієш, я не вмію працювати руками.
Добре. Хлопець номер 5.
Вітаю. Зустрічне питання. Тобі колись робили кунілінгус вусаті мужики?
Так.
Все, викуси, до побачення, це не цікаво.
Ай, дарю незабутні відчуття, але тут вже воно не катить. То вже подарив хтось.
Гаразд. Хлопець номер 6.
Ну, одного разу в школі я подарував дівчинці аплікацію з там оце кожура картошки, трошки пуха, от яєчок шкарлупка. Ну, получилось сонечко, а вона взяла і в мене кинула, неловко.
Оце дорогий подарунок.
Так душа туди була вкладена, чувак.
Ну, душевний, так, погоджуюсь. І хлопець номер 7.
Я б зводив тебе в аквапарк і спихнув би нахуй.
А оце краще прям.
Просто аби подивитись, як ти потім красиво винирнеш.
Романтик, романтик, точно.
У нас тут романтика.
Да, романтика.
Але заодно політала б.
Добре, а найдорожчий подарунок, який ти вже подарував?
А, Big Tasty меню. Це дорого.
Якщо що, для номера 2 це абсолютно недорого.
На жаль, мені найменше сподобався номер 5, оскільки мені вже таке робили, тому.
Чувак, я ж казав, блядь.
Нічого, нічого. Вітаю. А ви перша дівчина, яка встає при вигляді чоловіка. Всі інші, та-да-да, все йде.
Ну, маю зазначити, що симпатичний. Якби ми були на Титаніку, який би був твій план порятунку? Хлопець номер 1.
Я б так само вмер, ти б залишилась на бревні тому і стала б дуже популярною, і жила б в достатку, а і про нас би зняли кіно з тобою.
Гаразд.
Я тебе люблю.
Хлопець номер 2.
Дивись, першими з Титаніка евакуювали дітей і жінок. Тобто ти спаслась би точно. Тому ми сказали б, що я дитина. Для того, щоб ти могла непомітно провести мене, і ми з тобою уплили разом.
Да, підтвердження — це був би його маленький член.
А хто сказав про маленький член?
Номер 3.
Ну да.
Йому просто буде плюсик. Гаразд. Хлопець номер 3.
Дивись, якби ми були на Титаніку, ми б настільки багато займалися сексом, що в мене були б настільки пусті і розпухші яйця, що ми на них допливли би до Африки без проблем.
Я віднімаю плюсик.
Хлопець номер 4.
Ми б, коротше, надули всі невикористані презервативи і на них би поплили. А, в цілому ні, ми б потонули, бо не лишилося б презервативів.
Хлопець номер 6.
Я б почав одразу малювати твій голий портрет, щоб коли, ну, я помер і знайшли моє тіло, то вони подумали: ніхуя сі у нього була тьолка. <laughs> Дівчина, пробачте.
Ні-ні-ні, все, тьолка!
Вже пізно!
Женщина!
Ніхуя сі у нього баба!
Хлопець номер 7.
Я бачив, яка ти доска, то ти полетіла би перша. А я вже на тебе.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine. You're not really fine.
Мабуть, варто вигнати номер 7.
Да.
Та ні, сиди, блядь.
Якщо я запізнюся на 3 години на побачення, але без попередження, твоя реакція?
Вже не буде ніякого побачення.
Хлопець номер 2.
Скоріш за все, я вже буду на побаченні з іншою дівчиною.
Гаразд, хлопець номер 3.
Дивись, наскільки б ти не запізнилась на наше побачення, моя реакція буде ерекція.
Він просто би подрочив десь на вулиці і все.
На бомжів, в нього такий фетиш.
Добре, хлопець номер 4.
Так яка різниця, наскільки ти годин спізнишся, якщо побачення в мене вдома?
Розумно.
Think about, будь ласочка.
Справедливо.
Економно, мужик, економно.
Да.
Ще й сама за таксі платила.
І хлопець номер 6.
Я просто запізнився на 3 години 10 хвилин, щоб бути мразю.
Хто там казав про побачення з іншою дівчиною?
Та ну точно хтось, крім номера 2.
<laughs> Ні, це номер 2 був.
Понятно. Дівчата просто люблять підкаблучників.
Якщо ми посваримось, і я зберу усі речі, щоб поїхати до мами, як ти мене зупинятимеш? Хлопець номер 1.
А вона жива?
Так, жива.
Це я... Ну все. А вона жива?
Вона жива, процвітає.
Ні, так ти ж казала, що вона не жива.
Вона жива.
Ти пізділа.
Ну закрутив.
Так, перший конфлікт, походу, треба збирати речі.
Гаразд, хлопець номер 3.
Дивись, якщо ти збереш речі і підеш до мами через ліс, я побіжу до неї іншою дорогою, з'їм її і притворюсь твоєю мамою, і коли ти прийдеш зі своїми булочками, я обов'язково подивлюсь, з чим вони.
Добре, хлопець номер 4.
Так, а для чого зупиняти? Можна, дивись, дати тобі список, що взяти з дому, щоб коли ти приїхала, не з пустими руками, розумієш? Там закруточки, <laughs> ще якісь приколи. Зима буде довгою.
Слушай, практичний мужик.
Ну да.
Гаразд, і хлопець номер 6.
Я просто привезу твою мати до тебе, і ви поспілкуєтесь, все вирішите, і потім ми будемо жити разом чудово.
Чувак, не роби такого.
Ні-ні, їх
Воно тобі не потрібно.
Вони прям жили з ними, вона знає, як її заспокоїти, напевно.
А він ще життя не бачив.
Мудра жінка, треба до неї прислуховуватись.
Таке каже.
Скажи чесно, ти прочитав книжку по пікапу?
Майже.
Перш ніж прийти сюди.
Гаразд. На жаль, мені відповіді не дав хлопець номер 1, тому...
Якщо я скажу, що хочу працювати стриптизеркою, що ти будеш робити? Хлопець номер 3.
Дивись, я прийму міри, я натру твою кіску так, що ти не зможеш потім крутитись на шесті.
Гаразд. <laughs> Хлопець номер 4.
Ну, дивися, я прийму міри, збільшимо тобі груди, щоб хлопці, ну, хоч на задоволення ловили.
Хлопець номер 6.
Я сам стану стриптизером, буду відвлікати всю увагу чоловіків, щоб на тебе ніхто не дивився.
А ти думаєш, що вона ходить в гей-бар, да?
Я буду настільки пиздато танцювати.
Ти хоча б нарешті почнеш заробляти.
Нарешті! Чувак, це гроші великі.
Він просто хоче чоловічої уваги. Та й все.
Мабуть, найменше сподобався номер 3.
Думав, протримаєшся до кінця, да?
Твій найбільший страх дитинства. Номер 4.
Мій найбільший страх дитинства, що я буду не з тобою.
Номер 6.
Знаєш, в мене був страх в дитинстві, коли був в селі, на мене нападав півень один. Я сказав діду, що він це робить, він відрубав йому нахуй голову при мені. І я буду захищати тебе так же сильно. Ну, ти будеш в безпеці повній.
Півень просто бачив в ньому конкурента, поняв?
Як ти бачиш, півень перед смертю встиг йому попасти в голову.
Я хоч і надаю перевагу правді, але на першому побаченні я би все-таки віддала перевагу компліментам та солодким словам. Номер 4 мені більше сподобався.
Є.
Привіт! Привіт. Ось таке наше буде весілля.